О Ісусе, що на святій плащаниці, якою тіло Твоє пресвяте було завинуте, залишив Ти знаки усіх Твоїх страждань, вчини ласкаво, щоб ми через покору, покуту і любов отримали ласку Твого милосердя. В покорі мого серця складаю Тобі досконалий акт жалю і скрухи. Прости мені мої гріхи, о Господи, прости мені мої гріхи, гріхи моєї юності, гріхи в зрілому віці, гріхи мого тіла, гріхи моєї душі, мої гріхи лінивства, мої тяжкі добровільні гріхи, гріхи, які я пам'ятаю, і гріхи, яких я не пам'ятаю, гріхи, які так довго таїла і котрі випали з моєї пам'яті. Щиро жалую за кожен гріх, смертельний і повсякденний, за всі гріхи від мого дитинства аж до нинішньої години. Знаю, що мої гріхи зранили Твоє чутливе серденько, мій милосердний відкупителю. Зволь увільнити мене від пут лихого, Спасителю мій, задля Твоєї так гіркої муки, задля Твого зраненого обличчя, образ якого залишився на плащаниці. О мій Ісусе, даруй і не пам'ятай, якою я була. Даруй і очисти мою душу із блудів і хиб, зміцни мій дух. Нерозривними обіймами Твоєї ласки, і будь милосердний мені грішній, нині і во віки віків. Амінь.